Всім привіт! Мене звати Маша. В своєму минулому відео я просила вас ставити мені питання, бо захотіла зняти відео питання-відповідь, якщо це буде актуально. І ви задали мені багато питань, за що я вам дуже вдячна. Я також робила маленький допис, там теж були питання. І я обов'язково це відео зніму найближчим часом. Якщо у вас ще щось залишилось, що ви, можливо, не запитали тоді, чи не бачили, не знали, можете писати свої питання під цим відео. Звісно ж, ті, на які ви хочете більш розгорнуту відповідь, ніж це дозволяють коментарі почути від мене. А сьогодні в нас буде інша тема. Я спочатку скажу декілька слів, бо не всі мене, звісно ж, дивляться кожен раз, кожен там тиждень чи коли я викладаю нове відео. Але я думаю, що ті, хто зі мною вже певний час, знають моє ставлення до використання парфумів. Тобто я людина, я телець, я земля, тому я досить практична. І я е, трошки відрізняюся від багатьох парфблогерів, тому що в мене немає величезної шафи, там двісті-триста флаконів, бо таке я часто зустрічаю. Я намагаюся розхламити свої відліванти, пробники, я нічого не накопичую. Звісно ж, я не використовую всі свої парфуми одночасно. І, звісно ж, кількість, та, яка є в мене, це все ж таки дуже багато для звичайної людини. Тому тут казати про такий парфумерний мінімалізм буде трошки іронічно, але я думаю, ви розумієте, про що я. Я парфзахоплена, але у якихось певних межах. І е, саме через це е, я для себе обрала певну методику. Я обираю декілька парфумів, наприклад, на сезон чи на місяць. Е, зазвичай це десь три флакони. І я користуюся тільки ними. Ну, якщо, звісно ж, я захочу використати щось інше, я залюбки це зроблю. Але враховуючи те, що я дуже полюбляю всю свою колекцію і майже ніколи не купую на осліп парфуми вже зараз, мені все подобається, мені, мене влаштовує користуватися трьома, наприклад, парфумами протягом місяця або більшого протягом часу. І е, я таким чином використовую те, що маю, і маю змогу закінчувати флакони. І от коли з такою інтенсивністю я користуюся парфумами певний час, потім майже ніколи мені не хочеться їх повторювати, тому що я вже їми, як то кажуть, наїлася. Але все ж таки існує певна кількість ароматів, які я обожнюю і які я, можливо, скоріше за все, буду повторювати колись. І, звісно ж, якщо я отримую їх в подарунок, я теж буду дуже рада, бо це те, що нібито я перевірила вже часом, я впевнена у своїй прихильності до цих парфумів, до цих ароматів. І, звісно ж, якщо їх тільки не переформулюють, я завжди за мати їх у своїй колекції, тому коли є така нагода, я їх, ну, буду докуповувати. І так робили до цього, бо це вже, звісно ж, не перші парфуми, які я повторила у своїй колекції.
Це таке було вступ такий трошки розтягнутий в нас. А зараз я розповім вам, які ж саме парфуми я планую повторити, додати до своєї колекції знов. В мене тут нотатки, буду зараз у них дивитися, тож поїхали. Я покажу вам два флакони, в мене є, вони ще не закінчились, але я майже впевнена, що я буду повторювати ці парфуми. І перший це Baccarat Rouge, славнозвісна, від бренду Maison Francis Kurkdjian. І в мене у версії екстракт, і я, в принципі, от стільки ще маю, тобто це, ну, тут сімдесят п'ять мілілітрів флакон, тобто це приблизно десь, я думаю, мілілітрів двадцять ще в мене залишилось. Я цим парфумом користуюся переважно на якісь події, тобто я не ношу майже кожного дня цей парфум, тобто це повинен бути певний настрій, це буває дуже рідко. Мені подобається, що він у мене закарбувався з якимось урочистими чи визначними подіями у моєму житті. Або, ну, просто з гарно проведеним часом. І е, я їм користуюся, можна сказати, досить повільно. Я маю його з двадцять першого року, тобто це вже чотири роки в мене цей парфум майже. І е, я їм насолоджуюсь, я люблю його так само, як і тоді, коли я його придбала, тому я е, майже, ну, сподіваюся, що він буде в моїй колекції присутній і далі, коли закінчиться цей флакон, я придбаю новий. Скоріше за все, це буде формат вже тридцять п'ять мілілітрів, тому що, ну, я з часом стала скорочувати обсяг парфумів, бо я помітила, що я користуюся переважно тим, що купую, тобто мені хочеться, звісно ж, нового. І тридцять мілілітрів – це якраз той обсяг, який ти можеш закінчити швидко. Ну, не те, щоб закінчити це мета, просто ви розумієте, він не стоїть роками в тебе, якщо ти їм починаєш користуватися, він в активному використанні добігає свого кінця, і ти можеш купити щось нове. Тобто я не керуюся цим принципом, що вигідніше купити сто мілілітрів, ніж тридцять, бо я витрачу більше грошей, а мені не потрібна така кількість парфуму зараз. Тобто, якщо є такі флакони, які, точніше, такі лінійки, такі бренди, які не випускають флакони у малому обсязі, тільки сто мілілітрів чи сімдесят п'ять вісімдесят, то, звісно ж, якщо мені подобається цей парфум, я придбаю його у тому флаконі, який запропоновано. Але якщо є опція купити тридцять або п'ятдесят мілілітрів, я, скоріше за все, нею скористаюся. Тому тут така опція присутня. Тож, можливо, я собі придбаю тридцять п'ять мілілітрів наступного разу. Але я ще не впевнена, чи це буде знов екстракт, чи це, можливо, буде парфумована вода. Бо взагалі-то вона для мене все ж таки не така цукрова, вона для мене більш така строга, строга, можна сказати так, вона більш стримана і все ж таки більше має цього аспекту такої стерильності, ніж екстракт. Тому я ще подумаю, потестую, звісно ж. Я чула, що теж переформульовували бакару, не знаю стосовно екстракту. Ну, коротше, буду дивитися, коли прийде час. Покажу вам ще один флакон, який все ще маю в своїй колекції. Це Kilian Apple Brandy. В мене залишилося от стільки його. Тобто це, ну, мілілітри три, можливо, я не знаю. Ну, не п'ять, я думаю, тут не п'ять вже. Я цей аромат придбала на якийсь свій день народження, сама собі подарувала, мені здається, у двадцять другому році, тобто три роки такого використання в мене було досить активного цього парфуму. Переважно я його використовувала восени, але цього року мені захотілося ще й навесні його дістати. І, звісно ж, як буває часто, коли його залишилося мало, він почав мені дуже сильно подобатись, і через те, що я так сильно їм насолоджувалася, можливо, ця енергія долітала до всіх людей, мені стільки на компліментів на нього зробили, скільки не робила ніколи на цей парфум. Я три роки їм користуюся, нагадую. Наприклад, ми прийшли в гості один раз з чоловіком, і е, за один вечір всі дівчата, які там були, мені здається, це було, крім мене, чотири ще дівчини, всі спитали, що це за парфуми, сказали, що дуже класний, всі поцікавились. Тому, якби, ну, ви розумієте. І я, якщо чесно скажу, це на мене вплинуло, бо я поки що не планувала його повторювати. В принципі, не планую, це не означає, що я прямо сьогодні закінчу, завтра йду купую новий. Але я серйозно думаю над тим, щоб повторити його. Звісно ж, я куплю собі вже не такий самий флакон, я куплю собі рефіл, бо, якщо ви не знали, ці флакони, вони рефіли, тобто він розкручується і е, можна придбати рефіл, який просто так от перегортається, вставляється і виливається в цей флакон. Це, звісно ж, приємний бонус, і тому, можливо, коли прийде час, я свою колекцію поверну Apple Brandy, бо це закінчиться скоро, це я вам гарантую. Я, до речі, знімала декілька відео про мої порожні флакони, і там будуть аромати, про які я буду сьогодні розповідати. Ну, а вже ж, я ними користувалася, повторю, тому що вони в мене вже були. Будуть не всі, але, наскільки я розумію, а може і всі, до речі. Коротше, якщо вам цікаво подивитися порожні флакони, що я про них розповідаю, про ці аромати, то, звісно ж, всі посилання будуть в інфобоксі, заходьте, перевіряйте. Я не буду кожен раз це казати про кожен парфум, просто знайте, що там все є. Наступний парфум – це теж Kilian, він в мене був, це Good Girl Gone Bad версії Extreme. Я обожнювала цей парфум, я носила його влітку, в теплу пору року і дуже-дуже сильно їм насолоджувалася, тому я вирішила, що я його сто відсотків буду повторювати. Єдине, що теж знов, я не впевнена, чи я буду знов купувати версію Extreme, чи я спробую класичну версію флагман.
у парфумованій воді теж Good Girl Gone Bad. Бо все ж таки я, незважаючи на те, що хотіла повторити, я люблю, коли є такі трошки можливість дещо змінити звичне звучання парфуму. Тобто, якщо це, наприклад, в мене Baccarat екстракт, то, можливо, я куплю парфумерну воду. Якщо в мене був Good Girl Gone Bad у версії Extreme, я, можливо, придбаю класичну версію. Я думаю, що це <laughs> зрозуміло. Я тут не буду описувати парфуми і піраміди, бо, звісно ж, ви все бачите на екрані, бачили. А я думаю, що тут важливіше просто, чому саме мені ці парфуми хочеться повторити. Good Girl Gone Bad для мене це такий дуже жіночний, яскравий, сексуальний аромат. Він такий дуже, як це сказати, приваблює, приваблює людей. Ну, не те, щоб я там ставила перед собою такі якісь цілі, просто він реально звертає на себе увагу і мені подобається це. Тому він, звісно ж, також, можливо, повернеться до мене з часом. Далі я розкажу про аромат, який протилежний цьому гучному яскравому аромату Good Girl Gone Bad. Це аромат Gypsy Water від Byredo. Це аромат, в якому я готова купатися. Він не гучний, він не настільки яскравий, але це аромат, який мене, можна сказати, лікує. Він мене заспокоює, він лікує мою голову, коли вона болить. Тобто, ну це взагалі диво, в мене такого більше з жодним ароматом нема. Коли мені якось, я не дуже добре почуваюся, коли мені нічого не хочеться, коли на вулиці дуже спекотно, у всіх таких складних, скажімо <laughs> так, морально ситуаціях для мене, ну і звісно, що більш складних, але ми не будемо тут про сумне, цей аромат завжди якось мене підтримував. Тобто так якось вийшло, що він в мене з'явився і виконував таку функцію. Тому я його обожнюю. Він не шлейфовий, він, ну, не настільки гучний, тобто, може, його хтось і чує при близькому контакті, але загалом він не настільки дифузний. Але мене це все в цьому випадку не хвилює, бо я його відчуваю з себе, я відчуваю його з себе досить довго, тобто він не злітає з мене за одну годину, я його чую десь годин, може, чотири-п'ять точно. Звісно ж, я маю таку звичку ще оновлювати парфуми, як мені здається, багато хто з парфблогерів і, в принципі, людей, захоплених парфумерією. Тому я не страждаю від того, що він не настільки дифузний, від нього я не чекаю, що він буде створювати певні мені якийсь імідж, доповнювати мій образ, тобто це просто для себе аромат. І це виключення, я його придбаю, якщо буду придбати, скоріше за все, у ста мілілітрах.
Бо я знаю, що їм я буду поліватися, що він в мене завжди буде у використанні, це сто відсотків. Наступний аромат, про який хочу сказати, і це, можливо, викличе у вас певний фейспалм, але я до цього готова, це Coco Mademoiselle від Chanel. Не через те, що це якийсь супер рідкий аромат і ніхто їм не користується, будемо відверті, мені здається, цей парфум дарують найчастіше. Найчастіше його радять чоловікам, які приходять, не знають, що купити своїй жінці. Я зустрічала вже декілька разів випадки, коли це дарували, як я вже сказала. І, звісно ж, цей аромат дуже часто згадують у якихось підбірках. Ну, тобто, це така класика, яка ніколи не зникне вже. Тобто, він закарбувався як один з найпопулярніших ароматів взагалі за всі роки. І я хочу його мати у своїй колекції через те, що іноді я тяжію до такої класики. В мене це не часто виходить. Якщо ви подивитесь інші мої підбірки, я зовсім не така ретро-вінтажна дівчинка парфумерна, це мене скоріше відлякує від парфумів. Я все ж таки люблю більш сучасне звучання, ну, окрім, звісно ж, моїх улюблених парфумів дев'яностих, двотисячних і там до цього моменту, які я використовувала. Там серед них є ті, яким вже багато років, але я їх люблю. Але жоден з них не є шипром чи не має такого відверто ретрового звучання. Я все ж таки більш за сучасність. І, е, тим не менш, от такі класичні французькі парфуми, як Chanel номер п'ять, наприклад, я маю у своїй колекції і хотіла б до нього додати Coco Mademoiselle, теж у обсязі тридцять мілілітрів. Мені дуже подобаються ці маленькі лялечки. Я ще думаю стосовно аромату Coco Noir, тому що я його, він мене інтригує, але я не розкусила його до кінця. Тобто я не можу сказати, що він у моєму вішлісті поки що, але я сто відсотків буду робити до нього підходи, бо він мене цікавить і він для мене теж асоціюється з такою певною оригінальною французькою школою парфумерною. А Coco Mademoiselle – це легенда, і він мені пасує, він для мене святковий, не повсякденний. Це для мене шампанське і мандарини. Частіше за все я їм користуюся у новорічний період. І тому я хочу його мати, щоб в мене був ще один такий представник класичної школи парфумерної. Далі за місце в моїй парфумерній шафі будуть боротися одразу два парфуми. Я поки що не вирішила, який з них я собі придбаю. Перший – це Orange Bitters від Jo Malone. Я користувалася ним цієї зими, якраз таки у новорічний період. Я була просто закохана в цей аромат, але, на жаль, не дуже довго його чула на собі, тобто його теж треба було постійно оновлювати. В мене був маленький флакончик, мені здається, там чи п'ять, чи сім мілілітрів було, його досить швидко закінчила. І вирішила, що мені таке треба, я його хочу. Але після цього я пригадала, що За рік до цього в мене був е, теж невеликий флакон десять мілілітрів Mandarin Basilic від е, Guerlain, лінійки Aqua Allegoria, я думаю, всі його знають. І він е, на мене справив таке враження, що він був більш стійкий. Тобто він був не сто відсотків таким цитрусовим, власне, як і Orange Bitters. Тим, тим вони мені цікаві, бо все ж таки лінійні цитрусові аромати – це щось таке для мене досить таке нудне. Я все ж таки люблю, якщо що є якісь зміни у парфумі, що він звучить якось нелінійно. І Mandarin Basilic, він був таким досить теж цікавим. Він починався цитрусово, потім цей базилік додавав йому трошки такого маскулінного звучання і свіжого, але свіжого по-зимньому. Тобто, ну, мене він вразив тоді, і, в принципі, зараз я до нього теж ставлюся з теплом. Тому якісь з цих ароматів я собі придбати хочу. Мене зупиняє те, що, наприклад, у Aqua Allegoria немає маленьких форматів, тобто найменший це сімдесят п'ять мілілітрів, наскільки я пам'ятаю. Якщо я помиляюся, напишіть мені, можливо, ви знаєте іншу інформацію якусь. Orange Bitters, він, мені здається, є у різних форматах, тобто я б, звісно ж, в ідеалі хотіла тридцять мілілітрів. Точно знаю, що у Jo Malone є флакони п'ятдесят мілілітрів, тому, можливо, і таке буде. Тобто, ну, подивимось, що з цього точно я у свою колекцію поверну до новорічних свят, бо мені дуже-дуже подобається так починати свої е, святкові ранки. Я казала про Gypsy Water, що я можу купатися в цьому ароматі. Цей аромат, про який я буду говорити зараз, я готова пити. Бо для мене це, як я вже неодноразово казала, і, але це найкраща для нього характеристика, тому я буду це повторювати, це крижана така склянка, яка просто сама стояла, мабуть, в морозильнику. В ній наклали багато льоду, налили газованої води і вичавили туди сок лайма. Оце для мене парфум Un Jardin Sur le Nil від Hermes, і я його сто відсотків повторю у своїй колекції. Я робила підхіди до різних парфумів з цієї лінійки садів. Це був і сади Середземномор'я, і це був Un Jardin Après la Mousson, але з ним в мене взагалі не склалося, бо він був з нотою кавуна, яку я не переношу. До речі, про інші ноти, які я не переношу, я розповіла у відео про мої парфумерні жахи. Також можна подивитися в інфобоксі. Я собі, до речі, коли так рекламую, це нагадую, знаєте, такого е, магазин на дивані, <laughs> що я вступаю в певний момент і рекламую якісь свої інші відео, але ну, це ж моє відео, тому хочу буду рекламувати. І що ви мені зробите? Я сподіваюся, що ви поставите мені лайк, підпишетесь на мій канал і залишите мені гарний коментар. Тому переходьте дивитися, якщо вас зацікавила ця тема. Так, е, повертаємося до садів е, Ніла.
Я цей аромат використовувала декілька літ поспіль, тобто кожного літа я його діставала, в мене був теж великий об'єм, але це полівашка, тому він в мене розходився класно, мене не зовсім не бентежило те, що його в мене було багато. І я користувалася, як я вже казала, відливантиками, там в мами пробувала, в неї є певні парфуми з цієї лінійки різні. А щоб, ну, можливо, чимось замінити Сади Ніла, як я вже казала, я хотіла трошки чогось такого, ну, трошки чогось нового. Але е, не знайшла я для себе альтернативи в цій лінійці, все ж таки для мене Сади Ніла – це найкращий варіант і взагалі один з найкращих варіантів на літо. Це один з найкращих варіантів на подарунок для мене. Ну, я, власне, не дарувала нікому його, але якби мені треба було подарувати якийсь парфум, то, можливо, це була б одна з таких ключових опцій. Бо він дуже інтелігентний, він і свіжий, і деревинний, і трошки цитрусу, і трошки повітря в ньому є. Тобто в ньому є все, ідеальна формула такого, знаєте, нейтрального парфуму на кожен день. Я не, не тестувала його взимку і знаю, що у таку сильну спеку він не те, що погано звучить, на мені він просто, ну, майже нечутний. Але десь до тридцяти градусів сто відсотків, може навіть більше трошки, він класно виступає, він просто, просто супроводжує вас і робить ваш вигляд таким, знаєте, ще більш зібраним, таким чистеньким. Тобто, звісно ж, гігієну ніхто не відміняв, я завжди про це говорю. Парфуми, звісно ж, не замінять вам аромат чистого тіла, але вони можуть його доповнити. Тому оцей аромат якраз таких, і для мене це сто відсотків аромат чистоти. І я хочу його теж мати у своїй колекції. Єдине, що в мене цього року на літо одразу декілька ароматів, які я дуже хочу поносити з, зі схожим вайбом. Тому не знаю, чи буду я повторювати цей аромат цього літа, але сто відсотків буду протягом наступного року, можливо. Ну, подивимось, коротше. Можливо, побачите розпакування скоро з цим ароматом. Обіцяти нічого не можу. І останній аромат, який я повторила. Я купувала собі, в мене був він декілька разів, і потім я купувала його собі тут, у маленькому форматі, теж десять мілілітрів приблизно. Це був Dolce Gabbana The One. Це парфум, який я носила, коли навчалася в університеті, коли мені було там двадцять років. Я насолоджуюсь цим ароматом завжди, коли його чую. Для мене він настільки м'який, настільки він добрий. Тобто він просто лагідний і приємний. І він вас ніколи не почне е, катувати оціми амбродеревинними якимось аспектами, якимось мускусом, як від дезодоранту, чи щось подібне. Він вас не підставить, він просто буде Разом з вами нести добро у цей світ. От я його так сприймаю. Я його дуже люблю зараз наносити на ніч. Ну, не зараз, а власне, коли він в мене був. Бо е, цей період, який я його носила, для мене був дуже такий, ну, звісно ж, як у всіх у двадцять років, і бентежний, в якісь моменти були, можливо, різні. Але він був такий безтурботний, я зараз це розумію. Тому, коли я наношу цей парфум перед сном, я завжди повертаюся в цей час. Я не дуже люблю носити парфуми моєї молодості, коли, ну, просто так на кожен день, бо я зараз інша, в мене інші смаки, я змінилася як людина, можливо. І тому якось це вже не відображає мене як особистість, але використовувати їх як приємний спогад, наприклад, перед сном наносити, як я і роблю. Оце для мене супер варіант. Звісно ж, не всі парфуми для цього пасують. Наприклад, Gucci Rush я не зможу <laughs> нанести. Перед сном я не засну і ніхто не засне навколо мене. Тому е, все ж, звісно ж, я ну, відповідно до ситуації використовую. Але е, Dolce Gabbana The One дуже мене теж заспокоює, він дуже класний. Я вважаю, що один з таких теж дуже визначних парфумів, в принципі, у парфумерному світі. Тому е, залюбки його теж собі з часом придбаю, щоб він в мене стояв. Можливо, теж тридцять мілілітрів, так, чисто для себе, але, можливо, і великий флакон, хто мене знає. Це були всі парфуми, які я маю план повторювати рано чи пізно. І мені, звісно ж, буде дуже цікаво почитати, чи є у вас парфуми, які ви повторюєте постійно, чи хочете повторити, чому. Тобто пишіть все, мені цікаво з вами це обговорити, цікаво знати ваші смаки. Бо, звісно ж, якщо ви мене дивитесь, в чомусь ми з вами схожі, і мені цікаво, в чому саме, а в чому відрізняємося. Тому буду чекати ваших коментарів. Дякую, що були зі мною. Побачимося у моєму наступному відео. Всім пока-пока!